Житель Турбівської громади ріже дерев'яну рейку. Це, каже, для косметичного ремонту рами. Її виламала вибухова хвиля від падіння винищувача біля села. Пошкодило два вікна на верхньому поверсі.
Закінчиться війна, будемо відроблені по-другому. Зараз це ремонт такий, такий, знаєте, мелкий.
Український винищувач у громаді приземлився вчора близько двадцять першої години, розповідає місцева жителька Наталя.
Написали, що літають, П П О працює, не бійтеся, не бійтеся, це літаки. Ну, не, наче все спокійно. Але коли такий був взрив, подумали, що дійсно, тут це все-таки ракета.
А це вже інше обійстя. Тут потрощило і стіни. Сергій Лілик розповідає, за збігом обставин залишились вчора у друзів у Вінниці. Вдома мали ночувати на цьому ліжку. Тепер тут частини літака.
От дві частини, одна на ліжку і одна коло шкафа. Ось вони лежать. От бачите, одна і он друга. Від перестінка вже полетіло на ліжко і в шафу.
Як летів літак, як приземлився, чуло все село, каже місцевий житель Віктор Зінченко.
Взрив був десь приблизно он в тому районі, і пішли в ту сторону, розліт пішов тут по всіх городах. Були осколки літака, було, заднє крило було.
Про падіння літака на Вінниччині вчора на своїй сторінці повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. Льотчик цього дня кілька разів піднімав винищувач в небо і знищив п'ять повітряних цілей, каже речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Саме він в цей день збив п'ять шахід сто тридцять шість, три він збив на півдні нашої держави. В другій половині дня, увечері, ворог здійснив повторно атаку дронами камікадзе в районі в центральній Україні, в районі Вінниччини. Він теж був відправлений на перехоплення цих Б П Л А,
Під час знищення п'ятої цілі і відбулося пошкодження літака, каже Юрій Ігнат.
знищив другий шахід, шахід на відстані близько шестисот, а то й більше метрів. Ну, така невелика е, дистанція ураження і, е, очевидно, що уламки від вибуху е, десь зачепили літак і, на жаль, сталося руйнування носової частини.
Внаслідок падіння літака у селі пошкоджено кілька будинків, розповідає очільник Турбівської громади Ігор Соць.
Слава Богу, обійшлося все без жертв. Є незначне руйнування будинків, трьох будинків. Де Ес Ен Есники, сапери, всі працюють, все під контролем. Було пошкоджено лінію електромережі. На дану годину, на десяту годину, практично все відновлено.
Нині на місці падіння працюють рятувальники, військові, піротехніки. Великі частини літака приземлились на городах, в полі та місцевому ставку. Що б сталося, аби льотчик не відвів літак від людських будинків, і подумати страшно, каже жителька громади Тетяна.
Та всі кажуть, наш пілот, хоч би наш живий, ніхто вже всі кажуть, хоч би наш пілот живий. Коли написали, що дійсно пілот живий, це просто, ну, бо тому що ми за наших, ну як, це ж, це ж просто.
Це так кажеться, але всі ж переживають за наших хлопців.
Пілот наразі під наглядом лікарів, але почувається добре, каже Юрій Ігнат.
Настрій бойовий, отримав підбадьорливі слова від керівництва військового і від командувача повітряних сил, від, від головнокомандувача. І що сказав перше? Швидше хоче стати до строю і продовжити те, що вміє найкраще. А це льотчик, який вміє найкраще знищувати винищувачами шахіди.
Наразі командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук ініціював клопотання про присвоєння пілоту звання Героя України. Втім, для українців він уже герой, каже житель Турбівської громади Віктор Зінченко.
<laughs> Ти герой наш. Ми вдячні, що ти бережеш наше небо. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Як звати льотчика і чи присвоять йому звання героя, стане відомо вже незабаром. У нього ще й прізвище добре відоме росіянам, каже Ігнат. Але це поки що таємниця. Ольга Орел, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.